А я вже спекла пиріг. Там такий незвичний рецепт. Ну, по крайней мере, для мене незвичний. Я ще такого ніколи не пекла. І мені цікаво, що з того вийде. Я навіть навмисно через нього йогурт зробила. Отак. От. Спекти та спекла, тільки готовий він буде, і зможу я його розрізати, коли повністю вистигне. А я зараз прийнялася підготовлювати інгредієнти для вечері. Чесно кажучи, якби я знала, що там тільки така картопля в нас, я би щось друге придумала. А то придумать придумала, аж самій захотілося. І думаю, якраз і рецепт відзніму. Цього рецепту я ще ні разу не знімала. А виходить дійсно смачно. Ну, бачите, яка картопелька. Ой, дівчатка і хлопці, можливо. Пекла пиріг. Таке щось пролетіло. Я не знаю, у мене ж вікно завішане, щоб не так сонце сюди пекло. Мені не видно було. По весні, коли вікно було не завішане, ну, з зими ще, як зняли картонки з вікон, так коли ото дуже низько самольоти літали, прямо у нас понад огород, ну, через огород, через садок, отак скажемо, то нам їх було добре видно. А зараз вікно ж повністю завішане, що там така ячеєчка збоку і все. Тому мені не видно було, що там летіло. <clears throat> Не знаю, мені здалось, що то був самольот. Але так гучно і так низько. Вірите, лячно. Я перелякалася. Я тут пиріг знімаю. І перша мисль, що робити? От такий гул. Що робити? Чи бросати все та бігти, де сумка з документами стоїть, розумієте? Трухануло, звісно, сьогодні конкретно мене. Чесно кажучи, вже не хочеться <laughs> ні знімати, ні готувати. Ну, але треба.
І готувати треба, і знімати треба. Все треба. Так що продовжую працювати. Все для вас, мої хороші. А рука болить. Декілька картопельок обчистю і все, і бросаю ножа. Це самий гострий нож. Меншого не, чи коротшого нема. Можливо, коротшим було би зручніше. Картопля зараза дрібна. Ну що це за картопелька? Але смачна, це матусіна картопля. Є менша пилочка, але вона, коротше, її вже потрібно викинути. Вона вже взагалі нічого не ріже. Хоч і деякі спорять і доказують, що пилочка з ладу не виходить. Виходить. Виходить, от сьогодні живий можу приклад привести. Е, ось оця пилочка, це куплена у Наташі, ну, тижня два, мабуть, назад. І є така ж, тільки вдвічі менша, маленька, але їй уже років-років, я не знаю скільки. Ну, десять це точно. Сюди вона з нами переїхала, це точно. Е, так от, кинулася сьогодні відрізати на синенькому, ну, жопку, як то кажуть, да? Беру синенький, а він трішки, ну, може, трішки вялкуватий, не в'ялий, не поморщений. Рівна отака упруга ця попка, носик. І що ви думаєте, я той пилочкою і так, і так, і так. Вона отак от скользить і все. Я вже зробила отак острієм надріз. Туда. Ні, не хоче. Взяла ось оцей нож, тільки отак піднесла. І вона як по маслу мені зрізала все, що мені необхідно було. І все. Тобто ту пилочку вже потрібно в утіль відправляти. А можливо б коротшою її легше було чистити, ну, якби ножик сам коротше лезо було. Але нема. А цим, ну, дуже важко. Отут оце, отут сразу пекти починає. Там, де була ламана.